Оперативно попрацюємо, приймемо певні рішення, які на сьогоднішній час гостро необхідні. Я думаю, це ми обговоримо. Починаємо роботу все. Значить, перед початком давайте хвилину мовчання вшануємо пам'ять загиблих. Дякую, прошу. Так, прошу депутатів провести реєстрацію. Так, зареєстровано п'ятнадцять депутатів, кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, проект порядку денного вам надісланий і розданий, доповнень немає, наскільки мені відомо, чи є в когось доповнення, пропозиції. Немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За п'ятнадцять. Порядок денний прийнятий. Перше питання про внесення змін до рішень дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті тридцять чотири про затвердження програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На вашу думку, Олександр Федорович.
Шановні депутати, е, е, виноситься проект рішення е, про зміни до програми територіальної до- оборони, а саме е, до виконавців програми вносимо Вишгородську районну державну адміністрацію Київської області та Київську обласну державну адміністрацію з подальшою можливістю надання субвенцій місцевого бюджету.
Значить, я більш детально с-, е, по цим питанням хотів би розповісти в різному, там, з самими депутатами, тому прошу зараз проголосувати і підтримати, а потім ми проведемо дискусію.
Так, Олег Володимирович, от мені інтересно, давайте ми проголосуємо, потім нам розкажуть, яка підстава, з якої радості ми повинні на обласну адміністрацію і на Вишгородську адміністрацію виділяти якусь субвенцію під це.
Добре? Хорошо. Давайте я зараз поясню, тоді я прошу.
У нас є хоча б хоч обласний депутат прийшов, якась програма, що у нас, під, під що ми там.
Тоді я прошу залишитися депутатів самих, виключити камеру. Ставлю або не включити всі. На голосування перше питання порядку денного. Прошу проголосувати та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті сорок три про бюджет Березанської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Передати у дві тисячі двадцять п'ятому році із загального фонду бюджету Березанської міської територіальної громади за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету громади міжбюджетний трансферт за кодом програмної класифікації видатків та кредитування місцевого бюджету дев'яносто сім сімдесят, інші субвенції з місцевого бюджету за кодом економічної класифікації видатків двадцять шість двадцять, поточні трансферти органам державного управління інших рівнів в сумі вісімсот тисяч гривень районному бюджету Вишгородського району на посилення заходів із фортифікаційного захисту північних оборонних рубежів Київської області та нарощування о-, оборонних заходів. Доручити секретарю міської ради укласти договір між Березанською міською радою та Вишгородською районною державною адміністрацією про передачу іншої субвенції з бюджету Березанської міської територіальної громади бюджету Вишгородського району на реалізацію вищезазначених заходів. Наступне. Передати у дві тисячі двадцять п'ятому році із загального фонду бюджету Березанської міської територіальної громади за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету громади міжбюджетний трансфер за кодом програмної класифікації видатків та кредитування місцевих бюджетів дев'яносто сім сімдесят, інші субвенції з місцевого бюджету за кодом економічної класифікації видатків двадцять шість двадцять, поточні трансферти органам державного управління інших рівнів в сумі п'ятсот тисяч гривень обласному бюджету Київської області на виконання Заходів обласної цільової програми «Оборона та спротив Київської області» на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки та доручити секретарю міської ради укласти договір між Березанською міською радою та Київською обласною державною адміністрацією про передачу інших субвенцій з місцевого бюджету обласному бюджету Київської області на реалізацію вищезазначених заходів. Все.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
На кілометр.
За п'ятнадцять рішення прийнято.
сорок вісім, було дванадцять, десять.
Питання порядку денного розглянуті. Хто ще хоче в різному щось додати? Виступити. Дякую всім за роботу. Сесію оголошую закритою.
Ще вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую за роботу.